Вадим продовжує заробляти на P S п'ять. Так і давай за- запрягай цю косарку. Так і не настрочили йому п'ять тисяч коментів. Кажу: "Вадим, чувак, нема п'ять тисяч коментів, нема P S п'ять. Хочеш, давай будемо знову знімати відос". Так що знімаємо відос по другому кругу. Що, Вадим, буде п'ять тисяч коментів під цим відосом чи ні? Хочеш P S п'ять чи ні? На що воно тобі треба?
Щоб G T A шість грати, коли вийде.
Понятно, ладно. То що, кажи людям, хай пишуть коменти.
Пишіть коменти.
Да, давайте, п'ять тисяч коментів і купляю P S п'ять. А ні, то буде Вадим косити аж до самого Нового року ці газони. О, пішов, пішов. Ти, з новими цими. З новими акумуляторами в два рази більше коси. Ну що, подивимося, як він. Але це косити. Коси якимись причудливими способами. Куди погнав? Куди погнав? Тож не, не можу спіти за тобою, як ти косиш, подивитися. Ану, давай. Нормальний покос. О, о, оце діло. Ніби тиждень не пройшов, як газон косив, вже знов все заросло. Якась трава така росте, як скажена. Я хочу, щоб вона в ширину росла, а вона в висоту росте. Ну нічого. Покоси буде видно.